Друзі, всіх вітаю на каналі ChargeSpy. З вами Влад, і ні, це не рубрика новини, це рубрика, яка буде присвячена Honda. Хондам, я б навіть сказав, тому що всі чекають декілька дуже цікавих моделей, а точніше це e:NS і e:NP2. Але почати хотілося б з того, що e:NS1 і e:NP1 – це одні із найпопулярніших електрокарів, і був період, коли вони були одними із найпопулярніших і в Україні у нас. І про них говорять, що вони являються одними із найнадійніших електромобілів. Чи це так, чи ні, це ви в коментарях підтвердіть, будь ласка, тому що я впевнений, що дуже багато хондоводів дивляться це відео, і у вас є вже досвід у використанні та володінні Honda e:NS або ж e:NP1. Це незважаючи на їхню вагітність та інші приколи, і є факт. Факт у тому, що їх люблять. Їх купують, їх хотіли тоді, їх купують і хочуть до сих пір. І це незважаючи на те, що там немає відкритої мультимедії, там усе залочено під Китай, і все одно її люблять, тому що це Honda. Скажу так, друзі, ви ж знаєте, що я також хондовод, я з вами, але поки що ще на бензині. І я коли перший раз побачив Honda e:NS1, я тоді ще тільки починав знімати відео про електромобілі, і я просто очманів від того, який це реально гарний як ззовні, так і усередині електромобіль. Він мені дуже сподобався. Тому я вас розумію, ті, хто собі вибрали саме Honda. І незважаючи на те, що Олег у відеоогляді про e:NS1, який, до речі, являється одним із найпопулярніших на каналі ChargeSpy, тому переходьте у кутку, там підказка, і подивіться цей огляд, якщо ви не дивилися. І Олег там трішечки негативу туди якби сипнув, але ж і я там захищав як міг ту Хонду, чесно кажучи. І незважаючи на ті нюанси, які були сказані у огляді, люди все рівно хочуть цю Хонду, вони все рівно її люблять, закривають очі на якісь такі об'єктивні недоліки, які насправді то і нічому не заважають. Але ж все одно, і саме головне, що люди кайфують. Але все оновлюється, і Honda була популярна також до певного часу. І у нас в Україні вона була популярна до певного часу. Потім конкуренти почали випускати авто, які почали перевершувати Honda, як і по якимсь характеристикам, параметрам, по дальності ходу, по дизайну, можливо, навіть. І Honda нічого не залишається, як випускати конкурентів, але конкурентів гідних конкуренції на сьогоденному ринку китайських електромобілів. Так, вони зробили це трішечки пізніше, ну, можливо, навіть не трішечки, але ж ви зараз подивитесь і самі зрозумієте, про що йде мова. Тому, друзі, зустрічайте новинки від Honda, які вийдуть у цьому році, і ще краще, вони вийдуть вже дуже скоро, через пару місяців, можна сказати. Перша модель від Honda – це e:NP2, спільне виробництво GAC та Honda.
e:NS2 від Dongfeng та Honda. А також темна конячка – це Honda SUV. Що ж, друзі, прямо зараз я почну розповідати про них, а поки що заварю собі чайку. Хочеться, щоб це було максимально в такій домашній обстановці, тому в мене тут і чайок. Honda – це японський бренд, виготовляються спільно з китайськими підприємствами, тому і Японія, і Китай – це в нас чайна церемонія, тому в мене тут така міні-чайна церемонія, тіподік, пуерчик, піала. Тому, друзі, якщо ви п'єте пуерчик, тому окремий лайк цьому відео ставте. Ну а ми починаємо. Що ж, у минулому році, а саме на його прикінці, у восени, було представлено два концепт-кари від Honda, а саме e:NS2 та e:NP2. Так, це були ще концепти, і ще не було мови про те, що буде якась вже версія для виробництва та продажів. Але зараз вже на офіційному сайті Honda, ось ми навіть можемо на нього подивитися, ось так він виглядає, вже представлені офіційно моделі, які будуть запущені у 2024 році. Тобто це не розробка у 2024 році, а вже запуск, продажі вже будуть. Тому ми чекаємо весняний автосалон, який буде наприкінці квітня у Китаї. І саме там ми впевнені у тому, що будуть представлені вже передпродажні версії e:NP2 та e:NS2. Одразу попереджу, що ці авто будуть бажати дуже багато людей, адже це вже такий next level вдосконалення, next level рестайлінгу, адже це не просто нові моделі, це нова платформа. Це системи, які будуть ґрунтуватися на штучному інтелекті, допомога водієві, керування, все це буде так чи інакше співпрацювати з штучним інтелектом. Переворот у комплектаціях у них буде. Взагалі це дуже цікаве таке оновлення у Honda. І давайте подивимося, що ж вони нам представляють. Ну, якби найголовніші дві моделі, які всі чекають, які прямо от найбільш очікувані, це e:NS2 та e:NP2. Ну і говориться, що запуск буде у 2024 році. Далі в нас йде модель e:N SUV, не e:N SUV, а EN, тобто EN – це серія, а S або P – це в залежності від такого характеру авто, ту літеру вже додають. Говорять нам на сайті, що SUV також буде запущений у 2024 році. Але цікавий момент, що перед тим, як виходила e:NS1 і e:NP1, Ось ця серія EN також називалась SUV. Тобто вже після того концепту вийшла e:NS1 та e:NP1. І ось вони вирішили окрему лінійку навіть зробити, таку EN SUV. Буде запущено у цьому році. Звичайно, що навряд чи буде на автосалоні вже передпродажна версія, тому що передпродажні версії все ж таки готуються e:NS2 та e:NP2. А це все ще концепт, який ми зможемо, сподіваємось, побачити на якраз автосалоні у квітні і побачимо, який же SUV вони хочуть для нас приготувати для майбутніх покупців. Але є ще один цікавий автомобіль ENGT. Ось так вони 4 виглядають. А ось сам цей ENGT концепт, який буде запущено після 25-го року. Тобто ще, ну, десь через рік тільки ми щось почуємо таке прям серйозне про якісь передпродажі цього авто. Але ж концепт виглядає ну просто якось космічно, я б навіть сказав. Це вже не авто, а якийсь літаючий апарат. Є один цікавий момент з приводу схожості передпродажного або ж вже авто, яке продається, з минулим концептом, який готувався для цієї моделі. І от якщо подивитися на концепт-кари, які були представлені восени, наприклад, ось концепт-кар e:NP2, дивіться уважно на нього. А ось як виглядає вже передпродажна версія, яку нам показують, що вона буде виходити на автосалоні у квітні. Передпродажна версія, ось концепт. Ну, по типу не сильно відрізняється. Так, є якісь відмінності. Наприклад, навіть на диски подивіться, ось тут ми бачимо вони у такому вигляді. А тут, ну, досить схожі. Трішечки відрізняються, але це все дуже схоже. І в цілому концепт якби зберігся. Не так, що там була одна передня частина, одні бампери, а у передпродажній версії зовсім щось інше. Давайте ще подивимося на e:NS2. Ось так виглядав прототип, так, концепт-кар. А ось як виглядає вже передпродажна версія. Ну, тобто, як на мене, ну, дуже схоже. Так, є якась, знаєте, я б сказав би, трішечки брутальніше виглядає концепт, і так завжди. Він якийсь такий прям вилизаний. А вже коли передпродажна версія, то ми бачимо вже якісь трішечки інші такі нюанси. Наприклад, я помітив, що фари трішечки відрізняються. Вони у передпродажній версії більш звичайні, але ж у цілому дуже схоже. Це те, що очікували побачити, коли побачили концепт e:NS2 та e:NP2. З цього можна зробити наступний висновок, що якщо в нас показаний концепт e:NS SUV, то у передпродажній версії, а саме ми побачимо її, напевне, на автосалоні у квітні, ми очікуємо, що він не буде сильно відрізнятися від цього концепту і все ж таки буде ось таким футуристичним, ось таким космічним, що я не сказав би про версію GT концепт. Тут, ну, видно, що це прям концепт-концепт і буде щось більш простіше, як це було, наприклад, з BYD Song L. Був такий прям футуристичний, з таким рубленим дизайном електромобіль, а його трішки зализали, він такий став більш спокійніший, але все ж не втратив класного вигляду. Тому Honda нас не залишила без таємниць, розповіла трішечки про e:NS2 та e:NP2, а от з приводу SUV тут є деякі питання, на які нам не дають поки що відповідей, але ми їх очікуємо згодом отримати. Що можна сказати в цілому про ці нові моделі? Це те, що це буде зовсім нова платформа. Вони пішли тим шляхом, яким пішли більшість виробників, а саме створили нову платформу, яка буде розміром з повноцінний такий собі позашляховик, SUV, так, якийсь, ну, паркетником таку Хонду я б не назвав би, от прям чесно, прям реально велике авто. Але з характеристиками маневреністю седана. Тобто вони пішли по цьому шляху, і я впевнений, що в них це все вийде дуже класно, і відчуття від водіння будуть, ну, неперевершені. Причому в тизерах ми це все бачимо, це все транслюється от на рівні сприйняття цього авто, що воно буде маневрене, воно буде швидке і буде радувати свого володаря. Також є інформація про те, що будуть комплектації з трьома видами приводів, а саме передній, задній та повний. Тобто весь спектр приводу, який можна запропонувати у подібному авто, буде доступний. Про це ми ще будемо розповідати в окремих відео про кожну із цих авто, адже ми запускаємо, так мовити, марафон по Хондам, по ось цим новим моделям, і я один раз в тиждень буду розповідати вам якісь нові речі, інформацію, яку буду дізнаватися про ці Хонди. І сподіваюся, що дуже швидко вийде вже якась нова інформація. Поки що я буду розповідати вам про Honda e:NS2 окремо, про e:NP2 окремо, про Honda SUV розберемо дуже детально, що ж Хоча б теоретично там може бути на основі тієї інформації, яка вже є. Також ми з вами розберемо дуже цікаву тему, а саме, чи дійсно Honda може бути найбезпечнішим автомобілем, тому що вони дуже активно рухаються у цьому напрямку. У них є от така мета стати найбезпечнішим електромобілем і звести до нуля смертність при аваріях своїх користувачів. Розберемо по полицям цю тему, за допомогою чого вони це хочуть зробити. Це дуже цікавий насправді розділ в них зараз, тому будемо за цим слідкувати. Будемо порівнювати e:NS, e:NP із SUV. Будемо дивитися, як там все влаштовано усередині, коли вже з'являться якісь зливи, якихось фоточок, коли вже будуть тестувати ці авто на вулицях Китаю, а там люблять це все підігрівати різними зливами шпигунськими. Порівняємо з e:NS2 та e:NP1, подивимося, що змінилося, як змінилося, в яку сторону, і чи варто взагалі чекати e:NS та e:NP2, або ж можна просто звернути увагу на e:NS1 та e:NP1. Також дуже цікава тема, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ці цікаві теми. Один раз у тиждень аж до квітня будуть ці відео, тому якщо ви хондовод, якщо вам цікаво, якщо ви хочете бути хондоводом, якщо ви хочете собі замовити просто електромобіль, то ці відео для вас. Підпишіться на канал. А також не забувайте, що будь-яке авто, в тому числі і ці Хонди, ви зможете замовити у компанії ChargeSpy. Причому дуже цікаві пропозиції, і вам сподобається як сервіс, так і ціни, так і те, які авто приїздять для вас з Китаю. Ну і там є унікальні фішечки, про які вже неодноразово розповідав у минулих відео, і Олег про них розповідав, тому ви будете реально задоволені сервісом та тим, яке авто, з якими можливостями ви отримаєте.
Чи замислювались ви коли-небудь, як обрати електромобіль, щоб не пошкодувати? Дирявий ВАГ, вагітну Хонду, ну можна придбати. Автомобіль Лего. Долучайтеся до нашого прямого ефіру, де ми розкриємо всі тонкощі, як підібрати електромобіль, надамо відповідь на всі питання, що вас турбують, та зробите вибір такий, за який ніколи не пожалкуєте. Не пропустіть, буде цікаво та корисно, а головне, в прямому ефірі. Поспілкуємося.
Ну а марафон по Хондам я оголошую відкритим, тому сподіваюся, що вам сподобається і буде це корисним. Я з вами поки що прощаюся, будьте з нами.